Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні на засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва із п'яти депутатів присутні три. Е, які будуть пропозиції щодо початку роботи комісії?
Розпочати.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, приймається. Е, відсутність двох депутатів пояснюється тим, що вони зайняті. Зайняті. На засідання запрошені Юлія Миколаївна Масюк, секретар селищної ради, Фесенко Євгеній Миколайович, начальник фінансового відділу Опішнянської селищної ради, Ірина Васильівна, головний бухгалтер соціально-гуманітарного відділу. На порядок денний пропонується винести два питання про про погодження проекту рішення Опішнянської селищної ради про затвердження рішення виконавчого комітету Опішнянської селищної ради від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером двісті сорок дев'ять і про погодження проекту рішення Опішнянської селищної ради про внесення змін до показників селищного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Які будуть інші пропозиції, зауваження і доповнення. Хто за те, щоб даний порядок денний прийняти в цілому, за основу і в цілому? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Щодо роботи, регламенту роботи пропонується провести до однієї години. Хто за даний регламент, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Переходимо до порядку денного нашого засідання. Перше питання про погодження проекту рішення Опішнянської селищної ради про затвердження рішення виконавчого комітету Опішнянської селищної ради від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером двісті сорок дев'ять. Євгеній Миколайович, будь ласка.
Е, В кінці року минулого наш уряд плідно попрацював і видав ряд розпорядчих документів, е, відповідно до яких ми змушені були е, внести зміни до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади м, рішенням виконавчого комітету двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року. Е, Зокрема, урядом було прийнято постанову тисяча чотириста п'ятдесят один від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого е, щодо забез-, покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів та розподілу відповідної субвенції між територіальними громадами.
Е, Розпорядження від двадцять шостого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча триста двадцять три Р про розподіл субвенцій державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. І також було видано розпорядження начальника Полтавської обласної е, військової адміністрації е, від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року за номером сімсот дев'яносто, яким здійснено розподіл е, іншої дотації місцевим бюджетам Полтавської області на відшкодування вартості енергоносіїв е, для територіальних громад, які е, приймають внутрішньо переміщених осіб. Е, Відповідно, таке, е, такий, е, рішення виконкому таке було прийнято, яким було затверджено е, субвенцію за доходами, відповідно за видатками, субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі шістсот шістдесят одна тисяча вісімсот е, гривень, субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі дев'яносто сім тисяч гривень і на відшкодування вартості енергоносіїв по закладах, де розміщуються внутрішньо переміщені особи, двадцять тисяч триста п'ятнадцять гривень. Е, Такі внес-, зміни були внесені, ці кошти не використовувались і залишились, е, на залишку місцевого бюджету на двадцять п'ятий, на, станом на перше перше двадцять п'ятого року. Відповідно, рішення прийнято і процедура передбачає затвердження цього рішення, е, сесією селищної ради.
Питання до Євгенія Миколайовича. Так, дійсно, в кінці року ми вже погоджували внесення змін до показників бюджету Опішнянської селищної ради на двадцять четвертий рік. Тому є пропозиція винести рішення на затвердження дане, на затвердження позачергової сесії та затвердити рішення виконавчого комітету Опішнянської селищної ради від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером двісті сорок дев'ять про внесення змін до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Хто за дану пропозицію, щоб даний проект рішення погодити та винести на затвердження сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, приймається. І наступне питання про внесення змін до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Євгеній Миколайович.
Е, Це рішення пов'язане частково із, е, питанням, яке, е, Тільки що розглядалося. Значить, за загальним правилом зміни до бюджету територіальної громади вносяться після е, затвердження звіту про виконання бюджету за попередній рік, але е, постановою Кабінету міністрів України номер тринадцять від десятого нуль першого двадцять п'ятого року е, органам місцевого самоврядування надано право е, вносити зміни в частині розподілу залишку коштів е, на забезпечення харчування учнів загальноосвітніх навчальних закладів, е, які надійшли у вигляді субвенції е, у минулому році, до затвердження такого звіту за е, висновком фінансового органу. Е, Відповідно, я вже сказав, що в кінці року ми одержали шістсот шістдесят одну тисячу вісімсот гривень е, і дев'яносто сім тисяч гривень на забезпечення гарячого, е, на забезпечення харчування е, учнів початкових класів. Е, Відповідно, цим рішенням пропонується ці кошти, які у нас станом на перше січня сформувалися, е, направити за призначенням для забезпечення харчування е, учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Крім того, уже у дві тисячі двадцять п'ятому році прийнято е, ряд е, постанов уряду щодо е, розподілу субвенцій е, територіальним громадам. Е, Так, е, урядом затверджено розподіл е, субвенції на виконання заходів, спрямованих на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа». Е, Опішня, бюджет Опішнянської територіальної громади таких коштів одержує триста тридцять вісім тисяч сто гривень. Е, Також здійснено розподіл е, субвенції е, на проведення додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять е, послуг за рахунок субвенцій державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Для бюджету територіальної громади нашої це, с- ця сума становить сто п'ять тисяч п'ятсот гривень. І остання субвенція, яка на сьогоднішній день е, урядом розподілена, це субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюдзе- бюджетам. Е, Бюджет Опішнянської територіальної громади одержав е, на січень-червень таких коштів е, дев'ятсот шістдесят чотири тисячі чотириста гривень. Відповідно, пропонується затвердити ці всі е, Кошти за доходами і за видатками направити на соціально-гуманітарний відділ для використання за призначенням, на доплату педагогічним працівникам, на організацію роботи з особами, які особами з особливими освітніми потребами і для забезпечення реалізації проекту «Нова українська школа».
Питання до Євгенія Миколайовича, до селищного голови. Є тоді пропозиція погодити проект рішення е, та винести на розгляд сесії про внесення змін до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади, а саме керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування України, статтями двадцять три, сімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто сім, сто один Бюджетного кодексу України, рішенням п'ятдесят шостої сесії Опішнянської селищної ради восьмого скликання про бюджет Опішнянської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Є пропозиція внести зміни до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік згідно додатками один чотири до даного до цього рішення, те, що вже сказав Євгеній Миколайович. Фінансовому відділу Опішнянської селищної ради забезпечити внесення відповідних змін до розпису бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік і контроль за виконанням цього рішення покласти на нашу комісію. Хто за дану пропозицію, щоб погодити та винести на розгляд позачергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. На цьому засідання постійної комісії закінчене. Дякую.